Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 10 вересня сьогодні, і такі цікаві події розгортаються. Хочу я подивитися, що наразі відбувається в Росії, в Кремлі. Да? Єдине, що лежала колода з минулого розкладу, але хочу, мабуть, ну, давайте, може, на двох колодах. Ой, на двох колодах подивимося, щоб... Люблю я цього ворона смерті. Така вона класна. Небо і земля, і ворон смерті. Ну, давайте глянемо. Так, буквально, що на зараз відбувається в Кремлі. Бо там же ще прилітало сьогодні, і прям Москва не спала, і щось вибухає постійно. Кремль на зараз. Що там в Кремлі на зараз? Які настрої в Кремлі на зараз? Ха, колесо фортуни. Це дуже добре. Це <laughs> гарні карти. 10 пентаклів, 10 мечів. Колесо фортуни – це зміна устрою в цілому, зміна того спокійного життя. Це про удари неочікувані, це про неможливість захистити себе і захистити свій ресурс. Це про розуміння того, що земля тікає у тебе із-під ніг, і ти більше не можеш контролювати ніякі процеси, і є розуміння того, що пора змінювати владу на Росії, да, що режиму цьому режиму, цим домовленостям вже прийшов кінець. Тобто це кінець родині, да, кінець режиму, потрібно його закриваємо лавочку. 9 жезлів. Щось дуже страшно і неочікувано, начебто і вистояли, але розуміємо, що ще щось буде. Мало того, в них на зараз не стільки в плані Кремля, знову ж таки, цей король Пентаклів, а ну, це може бути і про Кремль в певних обмеженнях, да? Тобто це неможливість захистити себе, неможливість захистити свої ресурси, але це ще і про олігархів, ті, які там грошові дядьки, да, що в них є загроза їх майну, і вони відчувають, що не можуть залишити, не можуть захистити це своє майно.
Цікаво. Ну, давайте ще Кремль на зараз. Щось таке буде. До речі, це про глобальні зміни в системі. Це можуть бути зміни якихось посадовців, можливо, когось прибирати будуть так, щоб з кінцями, знаєте, щоб взагалі, щоб навіть не знайшли і не згадали. Боже, не знаю, де подівся, да? Десь поїхав. Кремль на зараз. Що там? Що в Кремлі на зараз? Що в Кремлі на зараз? Боротьба, запекла боротьба, п'ятірка жезлів. Боротьба, розчарування, великі втрати, дуже великі втрати, туз пентаклів. Тут сльози за втраченим шансом, сльози за втраченими ресурсами, бажання залишити хоч щось, хоч якимось чином домовитися, щоб, ну, знаєте, як, щоб захистити хоч якийсь свій ресурс, але Кремль. Що ж там відбувається? А режим Путіна що на зараз? Режим Путіна що на зараз? Паж жезлів, режим Путіна. Певний розкол, двійка мечів, певний розкол. Але знову ж таки, дивіться, от дев'ятка пентаклів – це бажання все ж таки залишити себе при владі, залишитися без змін, тобто віднайти якийсь свій ресурс, да? Тобто відновитися, віднайти свій ресурс. В них проблеми дійсно, тут і паж жезлів, тут проблема в підтримці людей, тут проблема в тому, щоб не здатися, що ми там все програли, що у нас не вийшло те, до чого ми йшли. Тобто тут багато інформації будуть приховувати, багато <laughs> грошей будуть приховувати, якісь таємні перемовини всередині Кремля, ну і стосовно путінського режиму вже відбуваються повним ходом. Ну і двійка мечів все ж таки це карта перемовин, вони їм потрібні і вони їх просто дуже сильно чекають. Вони їх дуже сильно чекають. Щось таке хотіла спитати. Добре, давайте іншу колоду візьмемо. І спитаємо ще тут.
Що там Кремль на зараз? Кремль на сьогодні. Як там справи в Кремлі? Туз жезлів. Нові домовленості, <clears throat> бажання взагалі <laughs> хоч якимось чином себе захистити, вони в роздраї, да? Тобто у них <clears throat> певні конфлікти між собою, <clears throat> не можуть прийти певної згоди, немає ніякої захисту. Карта вежа, ми наближаємося, панство, з вами до епогею зміни влади на Кремлі. Трійка мечів, шістка мечів, п'ятірка жезлів, знову ж таки, це карти про певну внутрішню боротьбу, карти про те, що варто вже втікати від тієї біди, яка сталася, тому що удари ще будуть. Тут яким би чином себе врятувати, своє майно врятувати, там, свої якісь посади, да, і так далі. Загроза стоїть всім і вся. Що в Кремлі відбувається на зараз? Ну, на цей період. Карта колесниця, <laughs> імператриця, п'ятірка жезлів. Боротьба за лідерство, боротьба за лідерство, за всю країну. Да? Тобто, ну, імператриця з однієї сторони, звісно, можна сказати, що ну, про Росію питаємо, ну і Росія виходить, як вся країна в цілому, типу, хто поведе, да? Хто стане за кермо. А з іншої сторони, боротьба через Україну, через дії України, через успіхи України, тобто неочікувані успіхи України. Так. Да-да. Що відбувається? Рицарь жезлів, якийсь дуже активний рух. На Росії він наростає. Це, звісно, і про активні дії, це і про обстріли, да? Але рицар жезлів – це той, який політичний, це той, який, знаєте, як, такий соціальний, він може проявити чиюсь думку, за цією людиною можуть піти. Це людина, яка хоче змін в суспільстві. Карта магу на дні колоди, я так розумію, що хтось скоро там буде себе проявляти, хтось буде, якась сила нова, або якась людина з'явиться по рицарю жезлів, який буде просувати зміни на Росії. Що чекати на Кремлі? Яких подій?
Слухайте, ну тут все рівно вони готують якийсь дібош. Я навіть не знаю, як це правильно назвати. Карта Ієрофанта, чи це зі сторони Росії? Да, це зі сторони Росії, не зі сторони України, тому що у нас тут є певний обмежений ресурс. Вони готують певну провокацію у себе на території, хоча це можуть бути тимчасово окуповані території. Карта зірка, королева кубків, щось може бути пов'язано з електрикою, щось може бути пов'язано з водою, з АЕС, з ГЕС, там, з дамбами, з чимось, я не знаю, щось таке. От, і може бути пов'язано з певним цивільним населенням. Якась робота, підготовка, закладання чогось відбувається. Закладання чогось. Сімка мечів – це карта певних хитростей і обмана. Єдине, що тут, про що карти? Значить, про десятку кубків, карта шута, відлюдник. Чи не готують нам підставу на якійсь території? Чи готує Кремль якусь підставу для України на нашій території, на тимчасово окупованій території? Готує колесо фортуни. Готує. Причому готує вже давно. І це, знаєте як, це в очікуванні певних змін готує. Знову вода. Пересування по воді або обмежити пересування по воді, закрити якісь дороги, переправи, мости, щось таке. Ну і, можливо, про дамби, про річки, ну тобто щось оце, що пов'язано з водою. Що готує Кремль? Які провокації, які диверсії, що готує? 10 кубків і знову вода. Це таке відчуття, як наша територія біля води. Да, правильно? Правильно. І не тільки, якось два напрямки. Мова йде про Крим.
Тимчасово окуповані. От два напрямки. І тимчасово окуповані території, карта місяця, королева жезлів, да? Тобто тут якісь проблеми можуть бути знову ж таки з водою, з радіацією, з отруєнням води. Ну, якась така історія. І мова може йти про Крим. Четвірка пентаклів, сімка жезлів. Да? Тобто в очікуванні вже підготувалися і чекають, коли потрібно буде відбиватися, чекають, коли потрібно буде відходити. Тому тут все ж таки якось от по двом напрямкам робота в них іде в плані диверсії, щось вони такі готують. Ну, Крим я розглядала, десь розклади є на каналі. Біснуються, біснуються. Давайте глянемо, що там на фронті. Росія, що їх чекає. Давайте цю колоду візьмемо, вона більш така нейтральна. Що росіянців чекає на фронті в Україні в найближчий час? Що чекає росіянців на фронті? Десь вони будуть відходити. Шістка мечів – це карта відходу. По смерті. Відходити будуть, якась неочікувана для них ситуація по смерті, це через, ну, знаєте як, через неможливість зробити інакше. Тобто це, ну, вимушена якась міра буде. Можливо, хтось втрутиться. Бачите, третя сторона. Десь вони будуть відходити. Постійно в розкладах, от де говориться там про перемовини, да, постійно карти говорили звільнення територій, <clears throat> що їм доведеться десь вийти, що будуть якісь домовленості стосовно цього. От і на зараз так. Що це для України? Карта домовленостей, карта об'єднання. Повернення якихось окупованих територій, але знову ж таки по дияволу. Блін, от постійно є якісь умови, постійно є якесь але. Наче і все добре, але. Щось це є, але. От якесь воно там маленьке, але присутнє.
Що чекає Кремль найближчий час? Що чекає Кремль найближчий час? Дай Боже, щоб пошвидше. Це карта Верховного суду. Неспокійно на Росії тепер буде. Це про повітряні, це про загрозу, це про якісь голосні заяви, це про рішення все закінчити. Це те, що буде, несе загрозу і для їх людей в тому числі. Голосна заява від імператора або від системи в цілому хтось може виступати. Тут підходить до завершення старші аркани, підходить до завершення режим Путіна, ну от карти нам про це. Угу. Що чекає Кремль найближчий час? Хтось з'являється, якийсь король жезлів буде з'являтися, про себе почне заявляти, якісь, ну, розмови будуть, да, якісь від нього промови будуть. Ну, тобто, і знову ж таки, король жезлів — це хтось може до них приїхати там, щось таке говорити. Добре, давайте глянемо, що Росію чекає найближчий час. А то так дрони наші, звісно, красиво літають. Донатьте, панство, донатьте. У нас збір з вами. Запитів багато, вони всі термінові. Зайдіть в телеграм-канал, почитайте, будь ласка. Обов'язково допомагайте хлопцям. Наближаємо перемогу разом. Росію, що чекає найближчий час? Карма повертається вам в країну, все, що бажали, все, що відправляли в Україну, повертається на Росію. Все, що загубили, все, що, ну, думали, все по діях, все по заслугах. Карма, карма для Росії, четвірка жезлів, карта карма для вашого дому. Відбивати будете, захищати будете, ПВО шукати, де воно є. Ой, багато буде палати, друзі. І по дияволу. Тут з усіх сторін. Тут, розумієте як? І буде прилітати з неба, і влада росіянців на Росії буде влаштовувати отого диявола. Ох, прям таке, знаєте, як наче самі себе будуть обстрілювати.
Зі зв'язком проблема, можуть покласти зв'язок. І міст по повішеному виходить. А повішений – це по якому не можна пересуватися. Росія найближчі дні, найближчий час. Росія, що тебе чекає? Що чекає? Ну що, так само, будь ласка, Верховний суд, королева пентаклів, загроза для їх ресурсу. Що чекає Росію? Страх і ужас, вісім мечів. Обмеження в діях, ну, прилітати буде скрізь. Задумали вони не дуже добре якраз і для України, панство, не ігноруйте, будь ласка, повітряні. Обмеження, знову ж таки, в плані пересування. В Криму щось може статися таке, або на підступах до Криму, пов'язане з водою. Знову ж таки, момент дороги по повішеному. Когось можуть відправити в інший світ, да, якогось короля мечів. Тобто тут хтось може постраждати у них там. От, але ще і про Україну мова йде 10 кубків, тому, будь ласка, не ігноруйте повітряні в найближчий час. Хтось на них там буде дуже сильно тиснуть, дуже сильно тиснуть. Той, до речі, який стоїть і на нашій стороні, той, який підтримує Україну, певний ієрофант. Можливо, хтось до них приїде, будуть говорити. Ой, друзі, чекаємо, такі цікаві події розгортаються. Дай Боже, щоб все правильно відбулося. Не будемо прискорювати. Дай Боже, краще, щоб правильніше, правильно? Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую вам за ваші донати. Дякую за вашу підтримку нашим хлопцям і дівчатам. Разом з вами ми велика сила, разом з вами до перемоги. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.